Всім доброго вечора. У нас як тільки виключать світло, так і починаю я обставляти себе квіточками, <laughs> створювати красу біля себе. Бо як можна в'язати без краси? Як можна це включити лампу? І тут у мене цілий дитячий садочок. Ой, а ця біла, я взагалі в захваті. Поки всіх не обдивлюсь. А потім так в'яжеш, в'яжеш, зупиняєшся, відводиш очі до квіточків і сидиш, любуєшся. Діточки мої орхідейні, відблискує від слюди цієї. Там бачила вже корінчиків деяких. Ой, як погано фокусується. Шкарпетки в'яжуться нові. Бегонія буде махрова. Хоч одна з 5 штук. Ну, оця біла, я від цієї білої, це взагалі, це щось. Яка вона красива, яка вона крупна. Нагородила. Сижу, любуюсь.